Біблія – дивовижна книга, незважаючи на те, що вона одна з найдавніших книг і була написана кілька тисячоліть тому, проте до сьогодні вона залишається найвідомішою і найбільш читаною книгою в світі. Мене звати Богдан Ціхоцький, і ви дивитесь канал «Що що про цікаві факти». І ось декілька з них. Найдавніша з відомих нам Біблій, Кодекс Ватіканус, написана грецькою мовою раніше за 350 років нашої ери. Зберігається у Ватиканському музеї у Римі. Перше повне друковане видання Біблії англійською мовою було опубліковано 1535 року в Антверпені під редакцією єпископа Майлса Ковердейла. Стародавній біблійний текст не мав поділ на глави і вірші. Прийнятий нині поділ на глави ввів кентерберійський єпископ Стефан Лангтон. У 1214 році він розділив на глави текст латинської вульгати, і цей поділ був перенесено в єврейський і грецький тексти. Вірші були пронумеровані в 16 столітті. Спочатку це зробив Санте Спаніна, а потім Робер Етенієн. Існуюча нині система глав і віршів вперше з'явилася в англійській Біблії у 1560 році. Біблія є найбільш виданою в світі книгою. Щоденний тираж Біблії складає 32 876 примірників. Тобто кожну секунду в світі друкується одна Біблія. В цілому на 2016 рік окремі книги з Біблії було перекладено 3223 мовами, але повністю вся Біблія, Старий і Новий Заповіти, перекладена лише 636 мовами. Біблія без будь-якої реклами користується популярністю протягом майже 2000 років, будучи на сьогодні бестселером номер 1 у світі. Біблія – єдина книга в світі, створена колективом авторів, які ні в чому не суперечать один одному, хоча більшість з них не були знайомі один з одним і жили в різний час. Серед письменників Біблії царі Соломон і Давид, пастух Амос, лікар Лука, рибалки Петро та Іван, пророки Мойсей, Ісая, Данило, полководець Ісус Навин та інші, всього 40 авторів. Вони жили в різний час, мали різну освіту і соціальне становище, належали до різних національностей і культур. Біблія також рекордсмен за тривалістю її створення. Книги, що становлять Біблію, писали з 15 століття до Різдва Христового по перше століття по Різдві Христовому, тобто протягом 1600 років. Біблія є книгою, яку найчастіше крадуть з магазинів. Найстаріша людина, описана в Біблії, Мафусаїл, він помер у віці 969 років. Слова «не бійся» з'являються в Біблії 365 разів за кількістю днів у році. Слово «християнин» з'являється тільки 3 рази в Біблії. Зберігання Біблії карається в Північній Кореї стратою на рівні з переглядом південнокорейських фільмів і розповсюдженням порнографії. Біблія містить 100 позитивних висловлювань про праву руку. Вважалося, що ті, хто праворуч від Христа, успадкують землю.
А ті, хто зліва, горітимуть у пеклі. Незважаючи на величезний попит і пошану, Біблія є також і найбільш переслідувана в світі книга. Історія не знає прикладів, що впродовж 2000 років проти якої-небудь книги видавалося стільки законів, порушників яких карали б смерть. У зв'язку з тим, що ім'я Жанни Дарк співзвучно з Ноєвим ковчегом, 12% американців були впевнені, що Жанна Дарк була дружиною Ноя. Зрада Юди оцінюється в суму еквівалентну 4 місячним окладам робітника. Біблія – книга, яку найчастіше коментують. Тільки в Оксфордській бібліотеці зібрано на одне перше послання апостола Івана таку кількість робіт і коментарів, що займає вона приміщення у розмірі 20 квадратних метрів. Щоб прочитати Старий Завіт, необхідно 38 годин, а 11 годин для того, щоб прочитати Новий Заповіт. Біблію читають більше жінок, ніж чоловіків, згідно з дослідженнями у 2017 році, яке провело Американське біблійне товариство. Жінки на 20% більше читають цю священну книгу, ніж чоловіки. У 1631 році в одному англійському видавництві вийшла Біблія з грубою помилкою. В одній з 10 заповідей була пропущена частка «не», через що вона стала звучати як «чини перелюб». Видавці були оштрафовані і позбавлені ліцензії, а майже весь тираж вдалося вилучити та знищити, однак кілька примірників збереглися в приватних колекціях і великих бібліотеках. Біблія не має назви. Цікаво, що найвідоміша книга у світі не має власної назви, і в принципі вона їй не потрібна. Справа в тому, що в перекладі з грецької слово «Біблія» означає «збірка книг». Тому якщо ви просто скажете «книга книг», багато людей відразу збагнуть, що мова йде саме про Святе Письмо. Старий заповіт створювався набагато довше, ніж новий. Загальновідомо, що Біблія складається з двох частин – Старий заповіт або Танах і Новий заповіт. Автори першої частини Святого Письма витратили на створення книги трохи більше, ніж 1000 років. Так, в оригіналі тут можна знайти писання арамейською, фінікійською та давньоєврейською мовами. У той час, як Новий заповіт був створено всього за 50-75 років. Найбільше примірники Святого Письма надруковано в Китаї. Рекордсменом у виготовленні книги книг є компанія Amity Printing, яка знаходиться в Китаї. На території цього величезного підприємства, що займає площу у 8 футбольних полів, виробляється близько 18 мільйонів примірників книги на рік. Тобто щохвилини друкарня випускає 60-70 біблій. Перша біблія на території України з'явилася у X столітті. Вперше українці побачили Святе Письмо, а точніше лише його другу частину і деякі уривки з першої, церковнослов'янською мовою у 1091 році. І лише через майже 500 років, у 1581 році, гурт учених при Острозькій школі створив перше повне видання Святого Письма – Острозьку Біблію. Перші примірники Старого Заповіту не мали ілюстрацій. Лише в III Столітті до нашої ери євреї із Олександрії проілюстрували біблійні історії. А в сучасних бібліях найчастіше можна зустріти ілюстрації французького художника Гюстава Дюре, який жив у 19 столітті, які вважаються як найбільш вдалі. Найдорожча Біблія була видана у 15 столітті. На сьогоднішній день найдорожчою вважається Біблія, видана німецьким першодрукарем Йоганном Гутенбергом. У 1456 році його друкарнею було створено 180 примірників, із яких до наших днів дійшла лише 21 Біблія. Їхню вартість оцінюють від 25 до 35 мільйонів доларів, в залежності від примірника. На прочитання книги «Гри престолів» потрібно більше часу, ніж на прочитання Святого Письма. За даними Personal Creations, для повного прочитання Біблії людині знадобиться 43,79 години, а це вдвічі менше, ніж йде на прочитання «Гри престолів» Джорджа Мартіна. Останнє слово в Біблії – Амінь. Багато хто може на пам'ять процитувати початок Святого Письма. На початку було слово, але мало хто знає, як завершується Біблія. Останнім словом в книзі є слово «Амінь», яким завершується молитва. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіми вами. Амінь. Найбільший тираж. Станом на 2013 рік у світі видано вже понад 6 мільярдів Біблій або окремих біблійних книг, що більш ніж в 6 разів перевищує за кількістю копій наступне за популярністю видання. Щодоби у світі з-під друкарського верстата виходить понад 32 тисячі з половиною нових біблій. Друкарські верстати були винайдені і удосконалювалися в першу чергу заради видання Біблії. У 1300 році вартість рукописної книги дорівнювала вартості замка. Друковані в 1500 році видання коштували як упряжка породистих коней, а в 1700 році вже як пара гарного взуття. Нарешті до 1900 року вартість Біблії досягла ціни декількох десятків яєць, і Святе Письмо стало доступним кожному. Канонічні і неканонічні книги. Біблія складається з двох великих розділів – Старого і Нового Завітів. Старий Завіт містить 39 канонічних, тобто визнаних церквою книг, а Новий Завіт 27. Ще 11 книг Старого Завіту в церковний канон не входять, але в слов'янській Біблії присутні. Дивно точна книга. У 1947 році були виявлені кумранські сувої Біблії, що датуються першим століттям. При звірянні з Бібліями X століття вчені виявили, що за тисячу років Біблія не зазнала жодних серйозних змін, які б впливали на її зміст, в той час як багато інших творів з плином часу при переписуванні помітно змінювалися. Шотландський курйоз. Біблія повністю не переведена на шотландську мову, однак існує переклад на шотландську Нового Завіту за авторством Вільяма Лорімера. Він примітний тим, що мова сатани передана звичайною англійською мовою. Цар і пророк Давид. Після Ісуса Христа ім'я творця Псалтиру, царя Давида, згадується в біблійних текстах найчастіше – 1118 раз. Найменша Біблія. Найменша Біблія, Новий Завіт, була надрукована в кінці 19 століття за допомогою методу фотомеханічного зменшення. В результаті книга вийшла розміром 1,9 на 1,6 см і товщиною менше 1 см.
В обкладинку кожної Біблії було вкладено маленьке збільшувальне скло, щоб читати текст. Біблійні царі. Довше за всіх у Біблії правив цар Манасія, який був на престолі 55 років. Менше всіх правив цар Замвмрій, який носив корону всього 7 днів. Брати і сестри Господа. В Євангелії згадуються брати і сестри Ісуса Христа, але це не його рідні брати, а сини і дочки Йосипа від першого шлюбу. Сам Йосип був тільки названим чоловіком Богородиці і все життя зберігав її дівоцтво. А брати Господні пізніше стали його апостолами. Один з них, Яків, брат Господній, очолив першу християнську громаду в Єрусалимі. Синайський кодекс. Найдавніший повний список Нового Завіту входить до складу Синайського кодексу IV століття. Його частини зберігаються в Росії, Великобританії, Німеччині та на Синаї. Найдавніші знахідки. Найдавніші біблійні вірші відносяться до книги чисел, вигравіровані на двох срібних виробах, знайдених під Шотландською церквою в Єрусалимі в 1979 році. Вироби і гравірування датуються початком VI століття до Різдва Христового. Є й у Біблії найкоротший вірш. Найкоротший вірш Біблії зустрічається в Євангелії від Іоанна і звучить як «Ісус заплакав». Найдовший вірш. Найдовший вірш Біблії належить книзі Естер. Це 9-й вірш 8 глави, що складається з 90 слів і описує імперію персів. Дитяча Біблія. Видання, які являються собою адаптований переказ біблійних подій для дітей і забезпечені яскравими ілюстраціями, з'явилися порівняно недавно, в другій половині 19 століття, але швидко набули популярності. Куля і гравітація. У епоху просвітництва з 15 століття після Різдва Христового вчені тільки почали розуміти закони гравітації і те, що Земля має форму кулі. Але в Біблії про це повідомлялося за 10 століть до Різдва Христового. Ісая, вірш 40, глава 22, та Іова, 26 вірш, 7 глава. Найбільша Біблія. Найбільшу Біблію в світі виготовив за 2 роки тесля з Лос-Анджелеса, Каліфорнія, США, Луїс Вейнай. Для свого примірника Біблії короля Якова він використовував попередньо виготовлений саморобний друкарський прес. Висота книги склала 110,5 см, ширина у відкритому вигляді 249 см, а вага 496 кг. Веселка. За свідченням Біблії, веселка з'явилася не просто так. Це красиве атмосферне явище стало символом завіту між Богом і сімейством праотця Ноя про те, що людство більше ніколи не буде винищуватися потопом. Біблія Йосипа Попала. Ентузіаст з Індії Йосип Бхопал за 123 дні від руки переписав всі вірші Нового Завіту. Пізніше він продовжив свою роботу, підсумком якої стало створення найбільшої в світі рукописної Біблії зі 16 тисяч сторінок. Важіль видання каліграфіста 61 кг. Історичність Біблії. Історичність Святого Письма визначається вченими лише частково і тільки починаючи з епохи стародавнього Ізраїлю 18-17 століття до нашої ери і пізніше. Однак і більш ранні описані В Біблії події, всесвітній потоп, вихід євреїв з Єгипту раз у раз підтверджуються відкриттям біблійної археології, геології та іншими науковими дисциплінами. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, підтримайте канал «Що що» вподобайкою. Також не забудьте підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб одразу бачити нові та цікаві відео. А на сьогодні це все. Всім па-па!